Добрий день! Вас вітає дитячий заклад «Софія» номер 101, місто Запоріжжя. Вихователі Тетяна Миколаївна, Галина Іванівна і наша вихованка Алекса. Ми з України, ми українці. Україна – наша батьківщина. Тут ми народилися, тут живемо ми, наші батьки, наші друзі, наші знайомі. Тут розташовані наші дома і оселі. Що значить любити свою батьківщину? Це знати її минуле і сьогодення. Це розмовляти національною українською мовою. Це знати її культуру, щоб пишатися своєю батьківщиною. Сьогодні ми знайомимось з перлиною українського народного мистецтва, вишуканою, витонченою витинанкою.
Витинанки – один із видів українського народного декоративного мистецтва, що має глибокі й багаті традиції. Традиційно у витинанки закладали сюжет, який розповідав, що відбувається в селі, які були свята, весілля, хто народився. Витинанки – це символ життя та родючості, матері усього живого. Витинання з паперу ножицями – найпоширеніша техніка, що давало змогу майстрам досягати плавності ліній, вишуканості контурів і силуетів, великої ажурності. Як у хаті витинанка, то й добро стоїть на ганку. Народна мудрість. Витинанка від українського слова «витинати», тобто вирізувати, вивертати. Незабаром магічне та чарівне свято Різдво. Алекса пропонує разом з нею навчитися вирізати різдвяну витинанку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
На столі різдвяна свічка, сніг сріблиться за вікном. Ангел нам приносить звістку, огортає світ крилом. У святвечір вся родина знов збереться за столом. Прийде радісна година та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе у селі радість і тепло. Миру Україні, злагоди родині.
Сьогодні ми познайомилися з тим, як створюється це казкове диво, наша українська національна гордість – витинанка.
Знов свої, пампухами пахне в хаті, зірка в небі мерехтить.